Чи ви коли-небудь замислювались, чому деякі дорослі здаються майстрами іноземних мов, ніби володіють якимось особливим секретом? Чи стикалися ви з ситуацією, коли слова зникають з голови саме тоді, коли вам найбільше потрібно їх використати? Не хвилюйтесь, це знайомо кожному, хто вивчає нову мову. Але є способи, які перетворять ваш процес вивчення англійської на захопливу та продуктивну подорож. Ось 5 перевірених технік, які допоможуть вам швидко та легко запам'ятовувати нові слова. Перше. Візуалізація. Суть. Представте собі образ, пов'язаний зі словом. Чому це важливо? Візуальне сприйняття посилює здатність мозку запам'ятовувати інформацію. Приклад. Bridge – міст. Візуалізація. Уявіть, великий міст, який перетинає широку річку. Або forest – ліс. Представте густий зелений ліс з високими деревами і променями сонця, що пробивають крізь гілочки. Номер 2. Асоціації. Суть. Створюйте зв'язки між новими словами і тими, що вам вже знайомі. Чому це так важливо? Асоціативне мислення сприяє глибшому закріпленню слова в пам'яті. Наприклад, coffee – кава. Зранку чашка coffee на столі поряд з журналом чи Facebook, Instagram. Та слово airport – асоціація, збір валіз, посадочний талон, очікування вильоту. Ура! Number 3. Історії та розповіді. Суть. Використовуйте нові слова у маленьких історіях. Чому це так важливо? Розповіді допомагають мозку створювати контекст та емоційні зв'язки з самими словами. Слово rain – дощ. Yesterday, while walking in the rain, I found a lovely umbrella forgotten on a bench. Або слово star. One night I lay on the grass and watched the stars shining brightly above. Номер 4. Часте повторення. Суть. Повторюйте слова регулярно, щоб закріпити їх у пам'яті. Чому це так важливо? Повторення – це як місток між короткочасною та довготривалою пам'яттю. Наприклад, bicycle – велосипед. I ride my bicycle to work. My bicycle is red. I enjoy cleaning my bicycle. Або book – книга. I read a book every night. My favorite book is about adventures. One day I lost my book in the park. І номер 5. Це групування за темами. Навчайтеся словам, згрупованим за темами. Чому це так важливо? Групування за темами допомагає структурувати знання і сприяє кращому засвоєнню. Наприклад, тема подорожі. Слова train, ticket, station, journey, map, tourist. Або тема їжа. Fruit, vegetable, meal, cook, taste, delicious.
Уявіть, що ви знаходитесь у країні, де вас оточує чарівний ліс англійської мови. Кожне дерево – це слово, кожен кущ – це фраза. За допомогою цих технік ви не тільки зможете збирати плоди знань, але й з легкістю знайти шлях у цьому незвіданому лісі. Почніть вашу подорож сьогодні і не забудьте, що кожне нове слово – це ще один крок до ваших мовних скарбів. See you later! Bye!